Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 8 липня 2024 року Комітет Національного комітету Республіканської партії схвалив платформу, яка відображає ширшу політичну програму колишнього президента Дональда Трампа з низки питань. Одразу хочу зазначити, що ось цю платформу не потрібно плутати з проектом 2025 року, який зробив багато шуму в американській пресі. Так, наскільки я розумію, той проект складався представниками MAGA, і там дуже багато суперечливих моментів. У подальшому я також це прокоментую. У цьому відео ми будемо говорити саме про цю платформу від Комітету Республіканської партії. Платформа називається «Зробимо Америку знову великою», тобто те гасло, яке декларує Дональд Трамп. Платформа складається з 11 частин. Це преамбула і, власне, пункти тих сфер, так, які буде змінювати Республіканська партія і, власне, Дональд Трамп. У цьому відео ми зробимо аналіз преамбули і перших 20 обіцянок, які в цій частині зазначаються. Далі ми проаналізуємо інші частини. Отже, преамбула має назву «Америка перш за все. Повернення до здорового глузду». І, власне, тут відбувається згадка історії Сполучених Штатів Америки, перемога в Другій світовій війні, перемога Радянського Союзу під час Холодної війни. А далі говориться, що станом на теперішній час ми є нацією, яка переживає серйозний занепад. У 2016 році Трампа було обрано беззастережним чемпіоном американського народу. Його політика сприяла економічному зростанню, створенню робочих місць і відродженню американського виробництва. Після майже 4 років правління адміністрації Байдена Америку потрясають такі проблеми, як шалена інфляція, відкриті кордони, розгул злочинності, напади на наших дітей, а також глобальні конфлікти, хаос та нестабільність. Ми зробимо Америку знову великою. Це в першій частині преамбули. Далі мова йде про захист південного кордону та акцент на завершенні будівництва цієї стіни, так, між Мексикою і Сполученими Штатами Америки. Далі говориться про політику щодо припинення інфляції та повернення робочих місць у промисловості. До речі, як Республіканська партія, так і Дональд Трамп говорили під час своїх виступів саме щодо робочих місць у промисловому секторі.
Далі говориться про підвищення видобутку нафти для того, щоб Сполучені Штати Америки мали енергонезалежність від інших. Далі говориться про те, що політика республіканської партії має полягати в тому, щоб забезпечити, щоб американська армія була найсильнішою та найкраще оснащеною в світі, і щоб наш уряд економно використовував цю велику силу лише в явних випадках, коли наші національні інтереси знаходяться під загрозою. Далі говориться про те, що республіканська партія повинна виступати за рівне ставлення до всіх. Це що стосується цієї преамбули. А далі йдуть 20 обіцянок, так, які республіканці мають виконати. Ну і, звичайно, якщо Дональд Трамп переможе на виборах, то він, наскільки я розумію, також має долучитися до цих обіцянок і, власне, до цієї платформи. Отже, про які обіцянки йдеться у цій преамбулі? Перша обіцянка – закриття кордону та зупинення вторгнення мігрантів. Ну, це стандартні слова Дональда Трампа в кожному із виступів, так, він говорить про закриття кордону, так і зупинення вторгнення цих мігрантів, які нелегально потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Нічого нового тут ми не бачимо. Далі. Друга обіцянка – проведення найбільшої операції з депортації в історії Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп також про це говорив під час різних виступів, що, власне, його таке основне завдання в питанні імміграції – це провести ось цю депортацію. Третя обіцянка – побороти інфляцію та знову зробити Америку доступною. Це кореляція, знову ж таки, з висловами Трампа, так, які стосуються інфляції у Сполучених Штатах Америки. Четверта обіцянка – зробити Америку домінуючим виробником енергії у світі на далекий час. Теж корелюється з програмою республіканської партії. П'ята обіцянка – зупинити аутсорсинг і перетворити Сполучені Штати Америки на виробничу наддержаву. Теж є кореляція з республіканською партією. Шоста обіцянка – значне зниження податків і ні податку на чайові. Ну, це знову ж таки повернення до Дональда Трампа. Він під час зустрічі з своїми донорами говорить про зниження податків і активно, власне, обговорює питання забрати податки з чайових.
Сьома обіцянка – захищати нашу конституцію, біль про права та наші основні свободи, включаючи свободу слова, свободу релігії та право зберігати і носити зброю. Така обіцянка, вона більш, знову ж таки, загальна. І тут потрібно поставити питання як до Трампа, так і до республіканців. В принципі, ви ж приходите так до влади, там, в Білий дім чи до Конгресу, щоб, власне, захищати Конституцію і ці свободи. Але тут все ж таки акцент основний на праві зберігати і носити зброю, що це ніхто змінювати не буде. Восьма обіцянка – запобігти Третій світовій війні, відновити мир в Європі та на Близькому Сході. Ну, Європа – це, ми розуміємо, війна Росії проти України, а Близький Схід – це війна Ізраїлю проти Хамас. І наступна частина, вона є цікавою. Та побудувати чудовий протиракетний щит завісного куполу над всією нашою країною. І далі все зроблено в Америці, тобто там матеріали, які будуть йти на цей протиракетний щит, наскільки я розумію, вони мають бути зроблені в Америці. Трамп, до речі, в одному виступі говорив саме про побудову цього протиракетного щита за аналогією того, що є в Ізраїлі. Дев'ята обіцянка – припинити озброювати уряд проти американського народу. Ну, знову ж таки, загальна фраза. Власне, як вони будуть це реалізовувати, хочеться більш детальніше це побачити і також почути пояснення щодо реалізації цієї обіцянки. Десяте. Зупинити епідемію злочинності мігрантів, знищити іноземні наркокартелі. Теж це те, про що говорили республіканці, так, з приводу злочинності від іммігрантів і з приводу ось цих наркокартелів. До речі, губернатор штату Флорида Рон Десантіс, коли ще боровся за республіканську номінацію, він робив акценти саме на цих іноземних наркокартелях, що вони з'являються через відкритий кордон, тобто через мігрантів, так, які потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Тобто кореляція також є з республіканською партією. 11-та обіцянка – відбудувати наші міста, в тому числі Вашингтон, округу Колумбія, знову зробивши їх безпечними, чистими та красивими. Ну, це така гарна обіцянка, так, для того, щоб отримати прихильність від виборців, від різних електоральних груп. Тобто, знову ж таки, обіцянка вітрина, я би назвав би її так. 12-та обіцянка – зміцнювати та модернізувати нашу військову організацію, зробивши її без запитань найсильнішою та найпотужнішою у світі. Ну, тут знову ж таки республіканці роблять акцент на Збройних силах Сполучених Штатів Америки. 13-та обіцянка – зберегти долар США як світову резервну валюту, тобто акцент на, власне, їхній національній валюті, щоб вона тримала міцність у світі, а не лише у Сполучених Штатах Америки. 14. Боротьба за збереження соціального забезпечення та медичного обслуговування без скорочень, в тому числі без змін пенсійного віку. Тобто ці соціальні програми, Medicare, наскільки я розумію, за цією платформою скорочуватись не мають. І також є обіцянка не змінювати пенсійний вік. Тобто теж такий закид в сторону старшого електорату, щоб, власне, вони підтримали республіканців і Дональда Трампа. 15-та обіцянка – скасувати мандат на електромобілі, скасування дорогих і обтяжливих положень. Ну, тут, скоріш всього, пов'язане з електромобілями, якщо побачите цю 15-ту обіцянку. Не чув я прям таких активних виступів там з боку Дональда Трампа чи республіканців в контексті цієї теми. 16. Зменшити федеральне фінансування будь-яких шкіл, які поширюють критичну расову теорію, радикальну гендерну ідеологію та інший недопустимий расовий, сексуальний або політичний вміст для наших дітей. Ну, це ми чули, власне, від республіканської партії, і це якраз пов'язано з їхньою там ідеологією, тому це також корелюється з їхніми думками. 17-та обіцянка, вона для мене тут є найдивніша, і звучить вона наступним чином: не допускати чоловіків до жіночого спорту. Тут я не знаю, як, власне, це коментувати. Вперше я це чую з уст республіканської партії. Можливо, хтось з конгресменів більш детальніше про це говорив. Не можу тут нічого сказати, але ось 17-та обіцянка, вона така.
18. Депортувати прохамасівських радикалів і знову зробити наші кампуси коледжів безпечними та патріотичними. Ну, тут знову ж таки ми повертаємось до подій ось цих протестів в цих студентських містечках, які пов'язані були з подіями в секторі Гази. Так, і, власне, республіканці, спікер Майк Джонсон, він достатньо чітко говорив про те, що там прохамасівські особи, вони не мають перешкоджати доступу до цих кампусів. Ну, взагалі виступали вони проти цих протестів. 19-та обіцянка. Забезпечити наші вибори, включаючи голосування в той же день, ідентифікацію виборців, паперові бюлетені та підтвердження громадянства. Ну, тут ключове підтвердження громадянства. До речі, на цьому тижні Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки має розглянути законопроект, так, який має заборонити негромадянам Сполучених Штатів Америки приймати участь у виборах. Тому це, знову ж таки, є кореляція з позиціями, власне, республіканської партії. Ну і також потрібно звернути на пункт, включаючи голосування в той же день. Тобто, щоб в один день, наскільки я розумію, це відбувалось, вибори. І 20-та обіцянка – це об'єднати нашу країну, виводячи її до нового та рекордного рівня успіху. Ну, знову ж таки, обіцянка вітрина, вона достатньо гарно звучить, але як це, знову ж таки, досягнути, який план її реалізації, тут цього не зазначено. Тут, знову ж таки, ця обіцянка, вона тут зафіксована, щоб зробити такий емоційний ефект в бік виборців. Ось це те, що стосується преамбули цього документа. І, власне, на основі ось цих обіцянок можна зробити висновки, вони наступні. Багато обіцянок співпадають з позиціями або колишнього президента Трампа, так, або ж республіканської партії. Другий висновок: в преамбулі є згадка про адміністрацію Байдена і, власне, зазначення того, що все при них погано, ми прийдемо і зробимо Америку знову великою. Третій висновок: у багатьох обіцянках так немає якихось конкретних дій та кроків, і деякі з них є більш такими вітринними для того, щоб емоційно впливати на виборців. Ну, власне, далі будемо здійснювати аналіз наступних 10 положень цієї платформи, що там буде зазначено. Ну і проект 2025, так, також ми Проаналізуємо у подальшому, можливо, хоча б в такому максимально короткому варіанті, бо говорять, що він там достатньо і достатньо великий за обсягом. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!